18 вересня 2018 року. Ми перебуваємо в Кагарлицькому відділенні поліції Обухівського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Київській області. Микола Іванович, доброго дня.
Доброго дня.
Значить, ми сюди прийшли, я так розумію, і з приводу того, що з вашого помешкання вилучено масу речей у минулу п'ятницю.
Так.
І список цих речей вам не надано. Які речі і з якого приводу вилучені, вам не надано. В ухвалі суду, яку вам вручили, там фігурувала одна пральна машинка. А інших речей, які вилучені без ухвали суду, вам до цього часу не повернули. Отже, ми сьогодні прийшли сюди для того, щоб ви з'ясували, чому у вас вилучили оці речі, які відсутні в ухвалі суду, і чому їх досі не повертають, і не тільки речі, а й списка. Я правильно розумію?
Так, я прибув за списком. Прибув, щоб отримати список.
Вам відомо перелік речей в списку?
Ну, зараз при мені писали, список писали при мені.
Від руки писали, да?
Від руки, так.
Так, ви там внизу розписувалися,
Так.
а копію цього списка вам не вручили.
Ні.
Ну то смисл розписування цього. Тепер, значить, треба забрати копію списка, ксерокопію, завірену належним чином, де іменно є ваш підпис. Ні в якому разі не передруковане, тому що в передрукованому може бути там не все указано. Іменно той список, який надруковано від руки. Ну і взагалі, згідно статті 30 Конституції України, обшук і вилучення речей може відбуватися тільки по судовому рішенню. В ухвалі, яку вам вручили, там було написано, що шукають пральну машинку. Однак, з ваших слів, вилучена, крім пральної машинки, вилучено ще безліч речей, на які дозволу суду не було.
Отже, треба вимагати у поліції не тільки списка, а і повернення всіх речей, які фігурують в цьому списку і які не фігурують в ухвалі суду. І тільки тоді їх вилучати, коли буде на це відповідна ухвала суду, а так, виходить, це пограбування з боку поліції. Ось що я вам раджу, значить, вирішити питання при з'ясуванні всіх обставин це зараз.
Дякую.
Зрозуміло, да? Ви згодні зі мною, чи може щось не так?
Згідно, звісно.
Так, ну я буду чекати вас тут. От. Туди мене, звичайно, не пустять. А може й пустять, зараз підемо. Давай, поки йди.
На вгору можна? До слідчої. Список взяти.
Список і сказати їй, щоб негайно сьогодні повернули всі речі. Інакше я зараз буду повідомляти про злочин з боку поліції.
В суд пішла.
А?
Пішла в суд. Кому?
Пане черговий, підійдіть сюди до віконця, будь ласка. А? Казать?
Троє. Було три бичка було і балакали троє. Я чув. Я їх не бачив, ну балакав.
Так чого ви не хочете до мене вийти?
Блядь, ну вчора, і, блядь, і участкові, і всі, блядь, сіли теж на поляну. Ніхто, блядь, не сидить, блядь, дома.
Nokia там, ну, старенька, старенька така. І один.
Тепер я вас слухаю, що ви там відомо.
Добрий день.
Добре.
Я Василенко Віктор Олександрович, Кагарлик, вулиця Довжик, 17.
Дуже приємно. Я Капітоненко Анатолій Петрович, да.
Як?
Капітоненко Анатолій Петрович, да.
Анатолій Петрович. Анатолій Петрович, у мене повідомлення про злочин. Прошу прийняти.
То не питання, звісно.
Ну да, то де, що, як, вся сісти, щоб ви офіційно оформили, записали.
Не питання, зараз приймемо, запишемо. Почекайте, зараз вийдуть люди до вас.
Можуть злочинці втекти в Ізраїль. Треба швидко. Щоб не втекли.
Хорошо, то не втечуть.
Ви ж розумієте? Поки я буду тут чекати, вони ноги зроблять. Дуже серйозний злочин.
Да. Чекайте.
Ви будете це приймати?
Чекайте, зараз підійде людина і вас прийме.
То вони стоять так до того, як куди тягнуть. Ти ще скрутився, поняв, потім крутив, я доски познімав, та воно
Ви звідки самі?
М?
сталося там
Звідки ви?
З Кагарлика?
2 сильно. Слова ти там
Чекайте, зараз дільничий до вас вийде.
і воно не розвалиться, нормально даємо.
А що не слідчий, а дільничий? Злочин же, а не якесь правопорушення. Тут такі речі приймає слідчий, оформляє зразу протокольно, вносить дані в ЄРДР.
Виски для блядь. Я казав, купити чи два платона дешевше вийде.
Правильно?
Що там таке?
По сверло їхати далеко, сверло в мене є.
А то це затягування процесу, можуть злочинці зникнути. Ну, давайте, що я вам буду розказувати? Хто-небудь хай прийде.
Почекайте, зараз до вас вийде.
Ну, я тут почекаю. Анатолій Петрович, ви нас послали в суд знайти там слідчого.
Ні, він не посилав.
Не ви, ні?
Тут другий посилав.
Другий, ну, тоді питання. Просто ваш колега послав наш суд, сказав, що типа вона там, почекайте.
А могла слідча бути в суді?
Почекайте. Так от ми не стали чекати, а ми пішли самі в суд. Там перешатирили все, немає її. І оце чекання отак от.
Чекання. Оце я зараз чекаю, а ви кажете, почекайте. Ваш колега теж сказав, почекайте, тому що вона в суді. Ми пішли в суд, її немає. Вернулися назад. І чекаємо. І я чекаю. І отак будемо чекати до скончання віка. Все я пишу.
З рішення суду лишнє повивозили.
Помимо пральної машинки винесли півхати, понімаєте?
А, я вас зрозуміла. Добре.
І цього, що винесли, не було в ухвалі суду. Тобто незаконно
Та що, до кого з ким хай людина поспілкується?
вилучили. Тому хто напише?
Що хто напише? Це зараз слідча, вона в мене зараз на виїзд їде.
Оце хто вона така?
Вона виїжджала туди, це слідча, вона зараз в мене йде на виклик.
Так вона якраз і є ймовірний злочинець.
Це на вашу думку, що ймовірний злочинець.
Ні, так.
Хорошо, давайте я вам тоді скажу так. Якщо у вас є скарга на працівників поліції, ми не можемо
Дивіться, дивіться. Причому там скарга? У мене повідомлення про злочин.
розглядати ці скарги і дані повідомлення. Є для цього прокуратура.
Хвилиночку, ви зобов'язані прийняти.
На працівника поліції я не маю права.
А потім по статті 218 КПК України ви передаєте за підслідністю, хоч генеральну прокурор, хоч прокурор, хоч куди завгодно.
Які?
Ну я до вас прийшов.
Є слідча. Якщо у вас є жалоби на працівників поліції, звертайтеся в прокуратуру.
Причому там жалоби? У мене є повідомлення, шановне, як вас величать?
Старший інспектор черговий Максименко. Що ви зараз конкретно хочете?
Хочу, щоб...
У мене є робота просто. Ви зараз, ми з вами стоїмо, зараз з порожнього в пусте переливаю.
Ні, я вас не... Ні, зараз мене Віктор Олександрович, як вас?
Максименко Артем Юрович, старший інспектор черговий.
Артем Ігорович?
Да.
Артем Ігорович, ну, в чим справа? Я прийшов, повідомив, дайте мені людину, хай запише, дадуть мені цетлик і до побачення. Я нікому голову не буду морочити.
Добре, посидьте, зараз я знайду якогось працівника вільного.
Ну, время ж іде, йолки-палки, я ж не можу там... Найдіть когось.
Кай! Так, а ви були присутні, да, там, виходить, коли обшук проводився чи ні?
Ні, я не був присутній. Не був.
А як ви знаєте, що там винесли працівники поліції?
Він мені розказав, потерпілий розказав.
Чому потерпілий не пише? Чому ви звертаєтесь? Ви не бачили, що там було?
Ну,
Ви розумієте, що це неправильно?
я...
Ну це є неграмотно, і це з вас будуть просто всі сміятися з цієї заяви.
Ні, щас. Ні, дивіться, я дізнався про злочин. Я зобов'язаний повідомити, тому що якщо я не повідомлю, значить я приховую, і я буду сам відповідати за це.
Да, я слухаю вас.
Потерпілий, він, може, і не знає процедури цієї всієї.
Да. Ні, не робить ще. Ну, чорт його знає, може з Києва хтось прийде, буде дивитися.
Давай. Ви взагалі знаєте, що ви робите? Ну, по правді говоря.
Да.
Мені б хотілося б, оце ви прийшли, ви прийшли оце з подобним зверненням, я зараз вам говорю, я працівника зараз, ну, постараюся якось визвати вільного, але хотілося б зараз просто, я вам скажу просто як людина, зібрати тих людей, яких обікрали, які приходили дивитися на ті речі викрадені, і щоб ви їм в очі сказали тим людям, що працівники поліції з тих речей, які знайшли викрадені, повилучали щось лишнє, щоб ви тим людям сказали, в яких покрали це все.
Та що там правда? Є КПК, Кримінально-процесуальний кодекс. Сейчас, дивіться. Сейчас. Да. Сейчас. Да. Артем Ігорович. Да. Значить, хвилиночку, хвилиночку,
Я говорю, я вам зараз працівника найду.
я розумію.
Я вам сказав, чекайте, я вам працівника найду.
Я розумію.
Ви прикриваєте злочинців. Отак, якщо ми будемо в країні робити, отак це буде правильно.
А ну зараз я знаю цього. А ну давай.
Кого нет?
Де всі?
Мала ця да бігала. Тут же ж десь була. Карпенко на вулиці вже.
Так, що цей мужчина хоче розказати?
Цей мужчина хоче. Він не був, ви не присутствували, коли було вилучення, правильно?
Сейчас, минутку. Шановні, я вас дуже поважаю і навіть люблю.
І ви захищаєте за ту людину.
Тому що ви мене оберігаєте. Як громадянина, я до вас претензій особисто не маю. Доброго дня вам.
І вам доброго.
Значить, я прийшов повідомити про злочин.
Про який? Ви так громко кажете про злочин.
Не треба.
Та ні, ну та в нас тут ви знаходитесь де зараз?
34 стаття Конституції, шановна пані, дозволяє мені вести зйомку на свій розсуд. Тому, ні, дуже важливо, я хочу...
Ведіть зйомку. Вот все сидят, Наталья, все сидят.
Артем, де виявили 39? Дома чи
В гаражі, Наташ, в гаражі?
Я не знаю, Володимир Ігорович, да?
домогосподарства чиє?
На території свого домогосподарства в гаражі,
Игорь Васильевич.
Ігор Васильович.
в гаражному приміщенні, так.
Ігор Васильович, значить, ви пам'ятаєте мене трошки?
Да. Конопля,
Не.
Ось ми приходили до вас на прийом
там примерно 100 грам, да? Наташ,
Да.
із харківчанкою,
ну в мене ж реєстрації нема, бо в мене
А, точно.
яка приїхала.
блогери,
Да.
І пам'ятаєте,
поняла? Точно номера його я тобі
Однокласниця ваша.
да, 2
не скажу.
Да.
роки не ведеться досудове розслідування.
Так.
І речі не шукаються. Там 57
Та де ж не шукаються?
Вона на виїзді.
найменувань.
Де ж не
Не шукаються.
Що ви хотіли?
шукаються? Ви ж видите, шукаються. Ви ж пришли по этому поводу, да?
Ні. Ні, я...
Що нашли речі, да, нашли речі.
Що взяла?
Ні.
Поэтому ті, які були украдені у громадян із особистої власності,
Избиение и
Ну, це ви
Це зовсім не ті
понимаете?
писали заяву
Поліція,
речі.
тільки що.
підождіть,
Я її ще
І зовсім не
поліція
навіть не зареєстрував.
то.
знайшла, може там є
О!
Я її не скоро зареєструю.
речі, може там є речі якраз вашої
База не робить.
Дивіться.
знайомої,
З
Так от
за яку ви приходили разом і просили, понимаете?
утра база не робить, я просто не можу її зареєструвати.
чомусь ви пізніше, після
Нам як
А без
того,
Що пізніше?
реєстрації вона не забере цю заяву.
як було заявлено про украдені речі, ви
нам як що робити?
Ну,
тут
Ждать или
як...
незаконний обшук здійснили?
Де незаконний обшук?
Ну як незаконний?
Ви
Та
Я вам розказую.
спілкувалися з нею, вона буде вносити
де незаконний обшук?
Дивіться, прийшли з
мне сказали, що
Підождіть, я вам скажу, співробітники
ухвалою суду. З ухвалою суду.
Зараз я людині направлення.
поліції незаконне
на смерть?
Да, ми ще їдуть направляти.
нічого, ніякі дії не роблять.
Ну, реєстрації немає, по цьому ж ти знаєш.
Крапка.
Роблять. От і не тільки роблять, а й здійснюють злочин. Дивіться, принесли ухвалу суду. У ухвалі суду написано «пральна машинка».
А винесли півдвора і забрали з собою в невідомому напрямку.
Що невідомому?
Чому не в невідомому напрямку?
Ну як, невідомо, забрали і ось дали
По-перше, дивіться, приїхали.
Не забрали, вилучили.
список. Вилучили. На якій підставі? Ви знаєте, що стаття 30 Конституції України забороняє без ухвали суду вилучати речі і проводити обшук.
Да. На підставі ухвали суду.
Обшук.
На підставі ухвали суду.
А ухвала суду була тільки на машинку, на пральну машинку. А забрали півхати.
Де ухвала суду?
Ну, потерпілого, де він?
Де? Де потерпілий?
Ну, де?
Де?
Я потім будете шукати.
Де ухвала суду?
Я заявлю про злочин, а потім будете шукати.
А, ну потом. Хорошо, хорошо, будемо розбиратися.
Тобто, оці речі незаконно вилучені, і є предмет мого звернення до вас у поліцію в Кагарлицьку.
Так. Ага.
Це одне, що незаконно вилучені, без ухвали суду, без ухвали суду вилучили.
Все законно вилучено.
Мало того вилучили, а перед цим здійснили незаконний обшук, за тиждень до того здійснили обшук, а ота громадянка, яка у вас була на прийомі, 2 роки вже показує, де її речі лежать, а ви чомусь не обшукуєте.
Угу. Де? Де?
Як у Кагарлику, у інших там людей лежать ці речі, вилучені.
Розумієте, я вибачаюсь.
Давайте ми вас допитаємо.
Тобто дискримінація йде.
Давайте ми вас допитаємо.
Що ви мене допитаєте?
Допитаємо. По поводу того, де лежать речі, ну як ви знаєте.
Це у
Дивіться, я
Для
матеріалах
вибачаюсь, по-перше,
того, щоб матеріали предоставити суду.
справи. Дивіться, у матеріалах справи, вона ж вам розказувала.
Понимаете?
Дивіться, іде дискримінація. Ви чомусь ухватилися за це, а та 3 роки жде, і ви нічого не робите. Дискримінація, порушення статті 168 Кримінального кодексу України.
Все робимо, все робимо.
І за те, що ви дискримінуєте людей.
це яка 168.
Ви для одних ви шукаєте, а для других ви не шукаєте.
Для всіх шукаємо. У нас немає одних чи других, яких шукаємо.
Ні, так я ж вам кажу приклад.
Всі підряд.
Ви незаконно вилучили у цього.
Всі підряд.
Да, може він там ймовірний злочинець, може він там ймовірний. Але ж, шановні, треба ж повідомити про злочин.
Так що ви хочете, я не пойму. Хорошо.
Ви, по-перше, ви захищаєте за людину в тої, в якої знайшли
Я не захищаюся.
Тихо.
викрадені речі.
Я як свідомий громадянин, дізнавшись про здійснення злочину.
Знайшли. Це перше. То що ж тут свідомо?
Пусть помощник примет заявление. Все, что хотите написать, пишите.
Да. Я не буду писать, он пусть примет, как положено, это, под мою диктовку.
Сейчас. Примет как положено.
І дасть мені цетлик.
Кто? Кто под диктовку? Кто под диктовку?
Хто? Ну хто буде приймати? Слідчий чи хто?
Ну, так правильно.
Дочекайтесь слідчу, вона приїде і прийме вас заяву. Ця слідча.
Яке дочекайтесь? Мова йде про злочин, не про заяву, про якісь там.
Вона в мене викликала.
Помощник пусть примет заявление, ничего страшного.
Угу.
Проходите, присаживайтесь в комнату приему громадян.
Так почекайте, почекайте, я вже 2 часа тут чекаю.
Та не 2 часа ви.
А мова йде про злочин. І саме головне, що приходимо, де список? Кажуть, у суді, слідчий у суді, оце та дівчина у суді.
Який список?
Ми пішли, обшарили весь суд, немає. Тобто пустили нас по ложному путі, ми обшарили слідчу, а вона, оказується, сидить на другому поверсі і вус не дує.
Що немає?
І поки я не розкрутив, не підняв на уші всю поліцію, вона не спустилася, не дала йому список.
Я вибачаюсь. Скажіть мені ще. Скажіть мені ще одне.
От яка система у вас роботи.
Кому йому?
Потерпілому чи злочинцю, чи хто він такий, я не знаю.
Де? Де він?
Ну він пішов, ну, взяв список і пішов.
Ну.
Так от, взяв список.
Так взяв список? Так а що ж ви хочете?
Ви за списком прийшли чи за заяву? Я щось не пойму, зачем ви, Васильович, да?
Ігор Васильович, так? Ігор Васильович, ну ви здіваєтесь надо мною чи що? Я ж
Ні, це ви надо мною
Іздіваєтесь ви зараз.
вам кажу, черговий нас пустив по ложному путі в суд, шукати слідчого.
издеваетесь.
Ми там обшарили, її немає.
Так.
Сюди прийшли, теж немає.
Ну, список дали вам?
І кажуть, чекайте, чекайте, чекайте. Ми чекаємо, поки я потім не підняв вопрос.
Так. Ну вона ж проводить слідчі дії якісь. Ну вона ж, мабуть, не може бросить проводить слідчі дії, понимаєте, і вийде.
Ні, так треба так і сказати, що слідчі дії. Слідчі дії.
Сказали, почекайте трошки, вийде, закінчить слідчі дії і вийде.
Чого всі брешуть? Нахабним образом брешуть.
Хто?
І мені 63 роки, я бувший командир частини, я командував ракетною базою в Узині, я спас Кагарлик і всю округу від того, щоб ракети.
Це дуже добре. Це дуже добре.
І ви, як військовий, ви мене теж
Ми не
І, звісно.
повинні зрозуміти.
військові.
Я вас розумію.
А ви надо мною здіваєтеся. Ось молоді хлопці мене кажуть, іди в суд.
Ми не іздіваємося.
Я сюди прийшов, кажу.
Ви сказали, прийшли написати заяву. Зараз у вас приймуть заяву.
Так, Ігор Васильович.
Зараз приймуть. Да. Приймуть заяву і будемо переводити перевірку.
Ні, ну, ні, хвилиночку, хвилиночку.
Що ви там, які факти ви там наводите.
Ладно, ладно. Я рад, що вас зустрів.
Да.
Я рад, що вас зустрів. Я думаю, що ви їх усіх взуєте трошки. За те, що вони так мене дурять. Ніякої заяви я подавати не буду зараз. Будьте здорові.
Не будете?
Да.